Hi, I'm Winona Ryder, and
Що зірка дивних див має коріння з Харкова? Так, мама Віла Джойс Вайерс у реальному житті – це Вайнона Лора Горовіц, відома нам як Вайнона Райдер. Її дідусь і бабуся були українськими євреями з Харкова, які тікали від переслідувань. Майже всю родину по батьковій лінії знищив Голокост, і саме тому Вайнона з дитинства мріяла зняти фільм про цю трагедію. Попри українське коріння, про війну вона мовчить. Хоча частина касту «Дивних див» відкрито підтримує Україну. На екрані вони билися з монстрами та росіянами, тож, здається, добре розуміють українців. Наприклад, Фінн Вулфгард, Майк із серіалу, тихо донатить через Юнайтед двадцять чотири, а Міллі Бобі Браун закликає допомагати українським дітям через ЮНІСЕФ. Тож, коли вмикаєте фінальний сезон, пам'ятайте про це. Частинка Харкова є навіть у «Дивних дивах». Не забудьте підписатись та поставити лайк, щоб не пропустити цікаві відео.